У межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка була створена минулого року за ініціативи президента України для оперативного вирішення нагальних проблем підприємців у кожному окремому регіоні, презентували цифровий аналітичний сервіс «Пульс» і нові інструменти взаємодії між владою та бізнесом.
Діалог влади і бізнесу – це дієвий канал комунікації, який довів свою ефективність. Закарпаття стало одним із перших регіонів, де запрацював такий майданчик. За цей час ми провели десятки зустрічей, актуальних для місцевого і релокованого бізнесу. До них доєдналися понад 5
Засідання провели в онлайн-форматі під головуванням заступника керівника Офісу президента України Віктора Микити за участі представників регіонів.
для підприємців.
Загалом долучилися понад 7 тисяч учасників.
Країна потребує, щоб бізнес розвивався, тому
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів тощо. За 6 місяців роботи в 24 регіонах проведено понад 500 засідань, залучено більше ніж 45 тисяч підприємців та 10 тисяч представників органів влади і експертів різного рівня. Лідерами є Дніпропетровська область, Закарпатська, Харківська та Кіровоградська області. Інші регіони мають хорошу динаміку росту.
Державна політика в Україні торік взяла курс на підтримку вітчизняного виробника, що є не лише запорукою успішного розвитку, а й стабільним фундаментом економіки.
Саме на платформі,
Саме тому для покращення взаємодії підприємців із владою було створено додаткову аналітичну платформу «Пульс», яка інтегрована в систему податкової служби і має такі інструменти, як звернення, відгук, доступ до державних сервісів, а також можливість впливати на умови ведення бізнесу на рівні країни, оформивши відповідну бізнес-петицію.
що саме це поле звернути вашу увагу більш раніше, де ми розширеного формату залишити звернення до цього проблематика чи, можливо, пропозиція, механіка розгляду бізнес-петицій в процесі погодження.
Для зменшення людського фактору запити і скарги оброблятиме штучний інтелект.
Але ми розуміємо, що такий інструмент був активно.
Головна задача цієї платформи – фідбек від бізнесу.
Завдяки цьому інструменту можна отримати об'єктивну картину якості державних послуг та ефективніше і швидше реагувати на проблеми підприємців на базі аналітичних даних. Вже сьогодні можна залишати звернення, переглядати зручні дашборди з аналітикою на головній сторінці і відслідковувати статус заявки в кабінеті підприємця саме на платформі «Пульс». Зручна верифікація через Банк ID або Дія підпис. Саме це поле буде оброблятися, аналізуватися штучним інтелектом, який зараз вже запускається, і надалі кластеризуватися під різні важливі категорії на дашборді. Це такі як проблеми, органи державної влади тощо.
За словами очільника податкової служби, ефективність національної платформи і вчасне реагування на проблеми бізнесу вимірюється приростом податкових надходжень до бюджетів територіальних громад, який минулого року у порівнянні з 2023 роком по країні загалом зріс на 24%. Окрім того, державний бюджет лише за 2 місяці перевиконав план надходжень на 22 мільярди гривень.
за ініціативу проведення таких зустрічей.
Податкова служба завдяки цифровим сервісам, а також ініціативам щодо умов ведення бізнесу проводить кропітку роботу, щоб вирівняти правила гри.
Вдячні уряду та всім дотичним структурам за діалог та активну участь у розбудові підприємницької держави.
Ми зменшили підприємства, які були віднесені до ризикованих, на 10 тисяч підприємств, прибрали цю Несправедливу функцію Державної податкової служби, яка була у 2024 році та минулих. Зменшимо відсоток заблокованих податкових накладних. На сьогоднішній день він становить 0,4% від поданих податкових накладних, і хочемо зменшити цю цифру максимально мінімально. Для цього разом з командою Податкової служби України відпрацювали, напрацювали і подали свої ініціативи до Міністерства фінансів, до зміни постанови, яка регулює роботу СМКОРу, щоб відсоток блокування податкових накладних був не більше 0,1%.
За останні кілька місяців на регіональних платформах «Діалог влади та бізнесу» у 24 областях провели близько 500 засідань, залучили понад 45 тисяч підприємців і 11 тисяч експертів.
Економіка і якість життя українців. Закарпаття стало одним із перших регіонів, де запрацював такий майданчик. За цей час ми провели 606 зустрічей, актуальних для місцевого і підтримувати труднощі, з якими він стикається.
А опісля презентації аналітичної платформи «Пульс» за першу добу отримали 3300 відгуків від бізнесу. Кожен підприємець, який має проблеми або труднощі, може надіслати запит через особистий кабінет і очікувати на зворотній зв'язок.
Дякуємо президенту України за ініціативу проведення таких зустрічей.
Представники органів влади наголошують, завдяки ефективній комунікації питання, які турбують бізнес, можуть бути вирішені на відповідному рівні – регіональному чи державному.
Усім за підтримку. У нас є окремі на екрані, ви бачите посилання на офіційний Telegram-канал. На екрані ви бачите посилання на офіційний Telegram-канал Національної платформи «Діалог».